Проект з біології на тему дослідження особливостей структури парку Дружби народів виконав учень одинадцятого А класу Дніпровського ліцею номер три Третяк Георгій. Сьогодні ми відправимося у подорож до серця Дніпра, лісопарку Дружби народів, також відомого як Фестивальний. Це не просто зона відпочинку, а жива екосистема, де природа і людина існують поруч. Почнемо з основ, де знаходиться цей парк і чим він унікальний. Парк займає сто двадцять гектарів, це найбільший зелений острівець міста. Уявіть, площі, де могли б розміститися понад сто п'ятдесят футбольних полів. Закладений ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, він об'єднує природний ліс із алеями для відпочинку. Це місце, де міський шум зникає серед дерев і співу пташок. Тут панує різноманіття – від могутніх ясенів і кленів до ніжних лип. У парку спеціально висаджували каштани та акації, щоб створити тінь у спекотні дні. А якщо подивитися до землі, побачите килими з папоротей і ягідних кущів. Кожен вид – це ланка в екосистемі. Наприклад, квіти приваблюють комах, а густі крони дерев дають притулок птахам. Цей парк – справжній будинок для десятків видів. Білки стрибають гілками, їжаки ховаються в опалому листі, а вночі можна почути, як зайці обгризають молоду кору. Серед птахів панують горобці та дятли, а в травні тут співають солов'ї. Навіть ящірки і коники – частина цієї мозаїки. Комахи запилюють рослини, а плазуни контролюють їхню кількість. На жаль, людина не завжди дбайлива. Пластикові пляшки під кущами, розбиті пляшки на стежках, витоптані галявини – це руйнує середовище. Шум від відпочиваючих лякає тварин, а вандальні напруги на лавах залишають шрами на інфраструктурі. Навіть невелике сміття може забруднити ґрунт на роки. Але є хороші новини. Якщо встановити більше урн і роз'яснювати правила через плакати, сміття стане менше. Екостежки направлять людей так, щоб не руйнувати траву. А ще приклади вже є: волонтери проводять суботники, саджають нові дерева. Наприклад, минулої весни висадили п'ятдесят ясенів – це початок великих змін. Лісопарк Дружби народів – це не лише наше минуле, а й майбутнє. Його екосистема вразлива, але разом ми можемо її захистити. Пам'ятайте, кожен пакет, що ви забрали додому, кожен крок по стежці – це ваш внесок у те, щоб парк залишався живим. Дякую за увагу. Діймо разом!